Долбануть за спины тактическим ядерным оружием, подтянуть ТОСы и выжечь чертовой матери укр.
Сейчас. Сейчас это мы переходим к решению, да?
Все. Тишина. Будут крики о том, русские сошли с ума, почему вы так воюете.
Переходим.
А потому что хватит на полшишечки.
Все, все, все.
Ядро ядром, але цікаво, чому досі нікого із кадирівців, які випадково розминулися із українськими колонами, не лінчували. Ну, де народний самосуд? Хоча перші тривожні дзвіночки уже пробиваються в інфополе. В одній із соцмереж філії ВГТРК у Читі заявили, що кадирівці ганблять російську армію, знищують ворогів лише за допомогою фотошопу. І взагалі саме полк Ахмат винен у здачі Суджі. А в якості виправних робіт закликали Путіна і Білоусова відправити на фронт побільше російських мусульман. Надія на внутрішній жабогадюкін розвіялася, коли з'ясувалося, сторінку пропагандистів із Забайкалля зламали. Але, знаючи, які з кадирівців вояки, ідея була непоганою. Легка здобич для обмінного фонду. А судячи із безкарності Рамзана Ахматовича на Росії, швидше ВГТРК у Читі закрили б, ніж кадирівців покарали. А на всі інші випадки життя є розхідний матеріал.
Те же срочники до сих пор сидят в некоторых частях.
Ну, срочниками же.
До речі, на момент запису вже зафіксовано просування Збройних сил України до кордонів 4-го району Курської області. Здирали триколор не лише із шкільної будівлі у Суджі, а ще в середу ввечері з'явилися кадри із двох населених пунктів – посілка Любімовка та Внезапная Коренівського району. Там українці знімали шмати із будинків культури. І якщо Любімовка вже перебувала в зоні контролю Збройних сил України, то відео із Внезапного внезапно підтверджує розширення зони бойових дій. І тепер до кордону із сусіднім Глушківським районом залишилося лише 2,5 кілометри. Росіяни також без діла не сидять навколо Курська і Курської АЕС, риють окопи. І, напевно, це також першочергово було внесено у плани із денацифікації та демілітаризації. Як і створення санітарної зони, про яку неодноразово заявляв сам Путін. Зона, щоправда, тепер знаходиться на території Курської Народної Республіки. Але це так, дрібниці. Як і 74 звільнених населених пункти, про які доповідав Олександр Сирський. На це не варто звертати уваги. Шкідливо для ментального здоров'я. Поради від пропаганди.
Во-первых, ложь про 74 населенных пункта. Люди сейчас спросят, а сколько? Я скажу, это вообще сейчас не имеет никакого значения. Вот это не значит, что населенный пункт захвачен. Но это же не означает совершенно ничего для нас, что мы там можем говорить, что этот населенный пункт контролируется нами. Мне кажется, важно перефокусироваться. Это как раз не та тема, над которой следует рассуждать. Наш, не наш населенный пункт.
І справді, є ж достатньо тем і подій, на яких варто фокусуватися. Висміювати Байдена, ну окей, тепер стежити за президентськими перегонами між Камілою Харріс та Дональдом Трампом, насолоджуватися падінням рівня життя в Британії. Ну, ще які там теми цікаві. Північні потоки, у підриві яких неодноразово персонально Путін і вся політична так звана еліта звинувачували англосаксів і ЦРУ.
Кто взорвал Северный поток?
Вы?
Але, схоже, інформація від Вашингтон Пост про спецоперацію, несанкціоновану тим самим ЦРУ та Володимиром Зеленським, не сильно тривожить росіян. Тому на федеральному зомбоящику шукають позитив у курському провалі. Увага, епізод зі студії Первого канала, де не змогу захистити цілу область і евакуацію 70 тисяч населення називають спецоперацією Білоусова.
Есть вероятность, что Украину использовали не западные спецслужбы, а в том числе и российские вооруженные силы ее использовали. Что, кстати, вполне вероятно, так как на других направлениях мы реализуем те задачи, которые, собственно, и должны были реализовать. Я напомню, что сначала первая волна информации о том, что происходит, это была информация о том, что сейчас русские оттянут свои силы сюда для того, чтобы, да, ослабить давление на фронт, но этого не произошло.
С Покровского направления в основном, ну да, было дело. Говорили.
То есть, на самом деле, я вынужден констатировать, и у меня как гражданского лица сложилось полностью впечатление, что <coughs> наши вооруженные силы сейчас переиграли ВСУ.
Згідно історії, росіяни спеціально дозволили українцям зайти в Курську область, щоб київський режим у світі втратив імідж невинної вівці, яка зазнала жахливої агресії.
Я не говорю о ситуации на поле боя. Я говорю об информационном котле, в который попали сейчас ВСУ.
Я понял.
Потому что раньше это были <clears throat> люди, вернее, киевский режим был как бы невинной овечкой, который подвергся чудовищной агрессии, я цитирую, да? А сейчас на самом деле речь уже о другом идет.
Ну да.
И эта ситуация, она, по сути, является для киевского режима роковой.
Не провал на полі бою, а інформаційний котел. Ну, так і запишемо. І наприкінці про нову російську еліту, яка ще нею не стала, поки не повернулася із фронту. Завірусилося відео потенційної вдови із Краснодарського краю, куди приїхала відпочивати 42-річна уродженка Татарстану, чий чоловік зараз знаходиться у так званій зоні СВО. П'яній зет-патріотці не сподобалася сімейна пара з так званої ДНР, окупованої частини Донбасу, і вона почала на них кричати та кидатися з кулаками. Коли всіх вдалося розняти, туристка вирішила кинути в них пляшкою, але підвела влучність. Усе прилетіло до величезного акваріуму, що стояв у центрі зали. А в результаті усіх учасників конфлікту відвезли до відділку поліції, де вони відмовилися писати будь-які заяви. Отаке от воно життя нової російської еліти на туристичних об'єктах.